Сьогодні я вам прочитаю українську народну казочку "Пес Сірко". В одного чоловіка був пес, і звати його Сірко. Уже був старий старий пес. Господар дивиться, що з цим псом робити? Вже не охороняє, вже не гавкає, а тільки спить. Та й каже господар: "Напевно, цього старого пса я виведу в ліс та й там і залишу". Взяв він пса Сірка, який йому вірно служив, але старий став, взяв та й завів в ліс. Так і залишив його, та й пішов додому. Лежить пес Сірко та й думає, що ж мені робить, як тут жити? Коли до нього підходить вовк та й каже: "Здоров був, пес, ти що тут в лісі робиш?" А Сірко відповідає: "Колись я господареві служив, а зараз уже старий став, та й господар мене вигнав, от я зараз тут у лісі буду жити". Сіли вони з вовком, думають, що робити далі. А вовк хитрющий був, та й каже: "А давай ми зробимо так, що ти зробиш добро господарю, і він тебе забере додому знову". "А як може бути?" — каже вовк. "Ось так, дивися, слухай, песику, мене. Коли господар твій з сім'єю вийдуть в поле пшеницю жати, вони з собою візьмуть маленьку дитину та й покладуть у снопах, щоб вона спала, а самі будуть жати пшеницю. Тим часом я вибіжу з лісу і зроблю вид, що я ніби вкрав дитину. А ти вибіжиш, наздогониш мене і відбереш дитину і принесеш їм. І вони тебе тоді заберуть додому".
Згодився пес Сірко. На другий ранок вони вийшли на полянку і дивляться, коли це господар буде йти в поле пшеницю жати. Дивляться, через деякий час господар, жінка взяли серпи, маленьку дитину та йдуть в поле пшеницю жати. А вовк з пес з псом наблюдають. Вони поклали маленьку дитину в снопи, а самі жнуть пшеницю. Вовк підкрався, взяв дитину та й давай тікать. Тим часом Сірко з лісу вибігає, вовка доганяє, відбирає дитину і приносить дитину господарю. Ой, господар обрадувався, що в нього такий добрий вірний пес. І каже Сіркові: що ж, Сірко, повертайся додому. Тепер ти в нас будеш довго-довго жити. От ввечері вже вони йдуть із поля, беруть з собою і Сірка. Прийшли додому, чоловік і жінці каже: жінко, вари лише гречані галушки та сито їх салом замочи. Тільки що вони і зварилися, він садовить Сірка з собою за стіл, та й сам коло нього та й каже: а ти, жінко, спи, галушки ми будем з Сірком вечеряти. Отой Сірко думає: треба мені віддячити вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, та й віддає свою дочку заміж. Сірко пішов в поле, знайшов там свого друга вовка та й каже йому: прийди у неділю ввечері до городу мого господаря, а я тебе покличу в хату та віддячу тобі за те, що ти мені зробив таке добро. Отже вовк діждався неділі, прийшов на те місце, куди йому сказав пес Сірко. І в той же день і в того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до нього та ввів його в хату, і сіли вони разом, вовк разом з Сірком під столом.
Ото Сірко на столі взяв м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бить, а чоловік каже: "Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому мушу й робити добро". Сірко саме лучше, що є на столі лежить, бере та й подає вовкові. Наївся вовк так, що вже не може сидіти. Та й каже вовк: "Буду співати". Сірко каже: "Не співай, бо тут тобі буде лихо. Лучше я тобі подам ще щось з'їсти". Та вовк каже: "Все рівно співати буду". Але ж вовк не вміє співати, він тільки виє. Та як завиє вовк під столом, то люди повтікали з хати, а всі ж бояться вовка. А Сірко ліг на вовка та й каже: "Вовчику, мовчи". Взяли люди рогачі та давай вовка бити. А Сірко охороняє вовка, каже: "Не бийте, він мій друг". Все ж таки люди побили вовка, вигнали з хати. Та й втік вовк. На другий день Сірко зустрічає вовка. Та й каже: "Навіщо ж ти співав? Я ж тобі добро робив". А вовк засмутився: "Та співати я не вмію, я тільки вити вмію". "Ну що ж, — каже Сірко, — піду я до господаря, буду йому служити. А тобі, вовчику, зробив я добру справу, то ти йди в ліс і живи собі". Так і вони залишилися друзями. Тут і казоці кінець, а хто слухав, молодець.